Їм від 10 до 14 років. Від війни їх вивезли з Донбасу, і тепер вони мешкають у Гадяцькій школі-інтернаті. Сюди і завітали співробітники рятувальної служби. Гості провели для дітей цікавий інформаційно-розважальний захід. Запропонували пригадати правила протипожежної безпеки та безпеки життєдіяльності, адже такі знання ніколи не зайві, а іноді і рятують життя. Після вікторини рятувальники продемонстрували дітям пожежно-технічне обладнання, яке є на озброєнні підрозділу служби.
В наші функції входить як гасіння пожеж, так і ліквідація наслідків ДТП, аварій на підприємствах техногенного та природного характеру. От бензорізак. Він приміняється як на ДТП, може різати як метал, так і камінь.
Аби діти усвідомили, наскільки небезпечним може бути вогонь, рятувальники продемонстрували і ліквідацію умовної пожежі. Самі ж діти під пильним наглядом вогнеборців мали змогу самостійно загасити умовне загорання за допомогою спецтехніки та вогнегасників.
Діти отримали масу задоволення, спробували навіть себе у ролі рятівників.
Цього дня активно працювали зі школярами з Луганщини та Донеччини і психологи Держслужби з надзвичайних ситуацій області. Вони організували для 50 дітей молодшого і старшого віку тренінг. Навчали, як допомогти один одному у складних стресових ситуаціях. Це була інтерактивна форма спілкування. Програма ж складалася так, аби теорія чергувалася з практичними вправами. Влаштували і рольові ігри. Усі учасники тренінгу мали змогу почерпнути нові знання та поділитися власним досвідом. За словами психологів, діти, попри те, що їм довелося пережити, жваві і активні.
Діти навчилися самим найпростішим засобам саморегуляції, взаємодопомоги, взаємопідтримки. На сьогоднішній день дуже важливо, щоб наші діти були компетентні у методах подолання стресів та могли навіть передавати ці методи у свої сім'ї і заспокоювати своїх близьких та рідних.
Співробітники рятувальної служби області привезли школярам солодощі та передали від волонтерів Полтавської психологічної кризової служби засоби побутової хімії.